Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім здоров'я, добра. Хай ваші очки загоряться, а личка ваші посміхаються. А день новий у нас починається. Малятка, ви знаєте, що краще всю роботу робити з посмішки. Давайте ми з вами один до одного усміхнемося. Молодці! Ви знаєте, від наших посмішок навколо стає всім дуже тепло і весело.
Послухайте, малята, загадку і відгадайте її, будь ласка. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря, мандрувати буду я, щоб по світу мандрувати, не виходячи із хати, не сідати у автобус, а беру у руки глобус. Так, глобус – це модель нашої планети Земля, зменшеної у дуже багато разів. Гадайте, що означає голубий колір? Це ставки, річка, озера, водосховища, моря, океани. Всі інші кольори на глобусі позначають сушу. А як ви думаєте, чого більше на нашій планеті? Води чи суші?
Малятка, ось у мене в руці є яблуко. Воно ж таке саме кругле, як і наш глобус. Я розріжу це яблуко на рівних чотири частинки. Одна частинка цього яблука – це суша, а всі інші чотири частинки – це вода.
Малята, вчені підрахували, що одна людина за добу використовує до десяти відер води. А як саме ми з вами використовуємо воду? Ми миємо ручки, вмиваємось, приймаємо душ, п'ємо, готуємо їжу, миємо посуд, підлогу, перемо одяг та інше. Вода – надійний помічник, який допоможе нам бути чистими і здоровими. Малята, кому крім людей потрібна вода? Комахам, птахам, тваринам, рибам, да? Вода необхідна всьому живому. І, як мовили в народі, без води ані туди, ані сюди. Люди з давніх давен знали про життєздайну силу води. Вони берегли і шанували її. Про воду є багато пісень, віршиків, загадок, прислів'їв, приказки. Без води мама не могла би зготувати дитині їжу. Без води дітки ходили бруднулями.
Риби в морі, звірі в лісі жити без води не можуть. Чиста вода хворобі біда. Давайте ми з вами переконаємося самі. Давайте ми представимо і уявимо, що в нас в руках розрізаний лимон. Уявіть, як ви берете шматочок до рота і починаєте його їсти. Відчули, як потекли слюнки? Понюхайте розрізану цибулину. Течуть слізки. От вам і вода. Чи коли ви набігаєтесь і спотніли? Доказ того, що з організму виділяється водичка. Малятка, а тепер давайте ми з вами проведемо досвід.
Малятка, давайте ми зараз з вами проведемо досвід. Цей досвід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати з ємкісті в ємкість, а результатом тієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для досвіду нам буде потрібна водичка, що підфарбована червоним, жовтим і синім, і три порожні склянки, які мають бути порожні. Паперові серветки довгі. Паперову серветку беремо, замикаємо нашу водичку. З'єднуємо склянки, мов місточок робимо. Давайте ми з вами заберемо наші паперові серветки і глянемо, які получились у нас кольора. Ось червоний і жовтий дав нам помаранчевий колір. Жовтий і синій дав нам зелений колір. А синій і червоний дав нам також зелений колір. Гляньте, яка гарна у нас получилася веселка.
Малятка, ось ми з вами подивилися, як кольорова вода зробила кольорову веселку. Кажіть, малята, вам сподобалось наше заняття? Дякую вам за увагу. До побачення і до нових зустрічей. Хай щастить!